Привіт! Розпочнемо нову рубрику з відповідями на ваші запитання у моє віконечко, саме у форматі відео. Спробуємо, як нам зайде цей формат. Отож, я виписала тут запитання, які ви мені залишали, і буду відповідати на них більш об'ємніше. Отож, поїхали. Перше запитання. Заїди. Заїди – це от наші такі в кутиках губ, такі, наче як тріщинки. Вони утворюються тоді, коли ми вважаємо, що якийсь великий кусок ми не можемо відкусити. Метафорично, звісно. І знаєте, це як в тому анекдоті. Куме, надріжте мені тут і тут. Чому, куме? Ну як, сало мені не влазить до рота, знаєте? От оце про то саме. Коли ти вважаєш чомусь, що той шматок, який ти хочеш відкусити, він для тебе завеликий і ти не в змозі його відкусити. Метафорично, що ти там такого хочеш, де ти обесцінюєш свої цілі? Можливо, тут взагалі не багато, а мало ти ще хочеш. Потрібно обдумати, чому ти вважаєш, що це для тебе забагато, що ти це не відкусиш, не в змозі відкусити. Наступне питаннячко. Довгий нежить. Це, до речі, може бути, що ти або контактуєш з людиною, або, можливо, в якомусь приміщенні ти знаходишся, там, де неприємний запах, вонюча людина, вонюче приміщення, вонючий колектив, якщо брати так метафорично. До речі, це може бути навіть фактично, тобто можуть бути якісь препарати, які неприємно пахнуть. Неприємний запах може викликати таку реакцію в тілі нежиттю, наче як підсвідомість захищає тебе, щоб ти не чула запах неприємний. Тому потрібно дивитися, що там відбувається, чому ти в такому в зависшій такій розрішувальній фазі знаходишся. Чи ти постійно контактуєш і в тебе такий от цикл постійний, чи що там відбувається насправді? Чи може організм самовилікуватись після того, як ти сам відповідаєш на питання? Дуже круте запитання. Насправді може. Тоді, коли ти, відповівши на питання, знайшовши причину хвороби, відчуваєш, розумієш в цей момент, що причина то насправді Ну, не настільки вже і велика, як ми собі як підсвідомість, можливо, наша думає, так? Тобто, ну, насправді це фігня. І в цей момент може настати розрішувальна фаза, і симптом проходить. Тобто, насправді, іноді достатньо зрозуміти причину нашої хвороби, зрозуміти той корінь, що ж там такого відбулося. Тоді, коли ми, зрозумівши, можемо знецінити це, знецінити в тому сенсі, не в тому сенсі, що знецінити свої почуття, а в тому сенсі, що знизити температуру тих переживань, які були спочатку, коли ми тільки почали переживати з цього приводу. Да? Тобто іноді буває ситуація, яка склалася, ти там якісь там відчуття відчув, да? Там далі вже життя йде далі, в принципі, ти бачиш, що то все фігня насправді, і коли там якийсь період часу проходить, ти знаходиш якусь там причину хвороби, яка була от саме в цей момент, коли там ти розпереживався, і ти розумієш, блін, та то насправді то фігня, я з тим справився, і цього достатньо для того, щоб тебе абсолютно відпустило. Якщо цього недостатньо, тоді вже, звісно, потрібно йти десь там і шукати, які ще там були історії в твоєму, можливо, там дитинстві, ну, в твоєму минулому пов'язані з цим, і чому досі не допомагає. Так, пече в грудях при стресі. Google каже, то синдром розбитого серця. Що робити, крім терапії? Крім терапії, я не знаю. <laughs> Тобто, насправді, питання в тому, чому наше тіло саме таким чином реагує на стрес. При терапії, коли людина в терапії, ми змінюємо потрохи стратегію поведінки. Так? Тобто людина починає реагувати на стресові ситуації вже по-іншому, не тим звичним чином, яким звикли, а вже по-іншому. І іноді навіть ті стресові ситуації, які були стресовими раніше, зараз просто перестають бути стресовими. Тобто, ну, просто як факти з життя, вони перестають тебе взагалі виносити, зносити, і ти перестаєш на них взагалі реагувати на те, що там саме таким чином чи якимось іншим чином. Іноді ти взагалі на них не реагуєш. Тобто, ну, насправді, крім терапії, я не знаю, можливо, це я до терапії ще відношу і самостійну роботу над собою, так? Але це також частина терапії. Тобто я знаю лише такий метод.
Не знаю, можливо, хтось з наших слухачів, глядачів підкаже щось. Так, наступне. Як боротись з акне, якщо лікар сказав, що це реакція на стрес? Ну, дивіться, якщо чесно, то акне – це не реакція на стрес. Так, там була якась стресова ситуація, в якій ти відчула щось, і тому з'явилося акне. Питання в чому стоїть? По-перше, коли воно в тебе з'явилося, що там була за стресова ситуація? Якщо мова йде саме про акне, це йде про глибоке знецінення себе, причому часто в аспекті своєї краси. Тобто це там, ймовірніше всього, була історія, ситуація пов'язана з тим, що ти в цей момент відчула себе чи недостатньо красивою, недостатньо привабливою, от щось в такому сенсі. Або це ще може бути про метафорично, наче ти в якийсь бруд обличчям впала, або страх впасти обличчям в бруд. Тобто, якщо перевести на таку неметафоричну мову, то це мова йде про те, що якась історія була, щось там, якісь обставини в тебе складалися, і ти переживала, наскільки ти з нею справишся, тобто чи ти не опозоришся ще іншими словами, та? Тобто, чи ти не впадеш лицем в багнюку. Або коли ти відчула, що наче от щось там сталося, і ти метафорично впала лицем в багнюку. Тобто то потрібно розбиратися от саме в тій історії, яка була напередодні того, коли з'явилося в тебе акне. Як з ним боротися? Ну, найкраще це сходити на консультацію, так, і за декілька сеансів от оця історія, вона якось змінить свій градус, змінить твоє сприйняття того, що там відбулося, і акне почне тебе покидати. Так, наступне питання. Як релігія відноситься до психосоматики? Якщо чесно, я не знаю, я не питала. <laughs> Але, по-перше, в нас релігій є багато, я не знаю, як взагалі вони до цього відносяться, але наскільки в моєму розумінні, то люди приходять на землю не для того, щоб там пісяти, какати і спати, так, а для того, щоб душа отримувала тут якийсь розвиток, якийсь досвід, щось привносила в цей світ, так? Ну і разом з цим отримувала якийсь свій досвід. Тому психосоматика, по суті, вона допомагає нашій душі рости, тому що ми, коли вирішуємо якесь питання, в якому ми застрягли, ми вирішуємо якийсь певний конфлікт, якусь певну проблему морального характеру насправді. І з кожною такою вирішеною проблемою ми, наче так, на одну сходинку вище стаємо, на одну сходинку мудріше стаємо і так далі. Тому, як на мій погляд, то релігія має до цього відноситися лише позитивно, тому що психосоматика – це про здоров'я, психосоматика – це про твій внутрішній стан, це мається на увазі твій гармонійний внутрішній стан. Психосоматика – це про твій внутрішній ріст, тому що тут може бути забороненого, я не знаю. Наступне питання. Якщо я не вірю в психосоматику, як мені допоможе сеанс? Отут, дивіться, питання в тому, що психосоматика – це не про навіювання і це не про плацебо, хоча такий аспект також є. Тобто психіка людини, вона така, що і на самонавіювання класно працює, і все таке. Але якщо взяти от оцю, власне, ту психосоматику, той взаємозв'язок нашого тіла з мозком, і з органами, і з емоціями, який відкрив саме лікар Хабер, то це абсолютно доказова річ, яку за допомогою різних апаратів, да, там КТ головного мозку і так далі, знайшли чіткий взаємозв'язок між тим, яку емоцію ти відчуваєш, тим, яка частина мозку реагує на цю емоцію, і тим, яка реакція відбувається в органі, який прив'язаний до тієї частини мозку, який зреагував на емоцію. Тобто тут є емоція, мозок, тіло. Да? Емоція відбулася, якась частина мозку зреагувала на цю емоцію, ну, погодьтесь, <laughs> без мозку нічого не приходить. І точно ця ж сама частина мозку, вона з якимось певним органом зв'язана. Тобто ви ж розумієте, що певний орган нашого тіла, він керується якоюсь частиною мозку. І от, наприклад, емоція там страху, да, вона там страх, там, наприклад, за своє життя, вона в тому відділу мозку, який відповідає за легені, так? І от, тобто людина відчула там дуже сильний страх смерті. Зреагувала частина мозку на цю емоцію, яка відповідає за легені, легені відповіли своєю ж реакцією. Тобто це такий взаємозв'язок, який науково доведений, який є чіткий, тобто послідовний, чіткий, науково доведений. І, в принципі, від того, чи ви вірите в це, чи ви не вірите, ви відмінити цей закон не можете, він все одно є. Тому, якщо це питання стосується саме тієї частини психосоматики, яка відбувається внаслідок якихось певних життєвих подій, то незалежно від того, вірите ви чи не вірите, на сеансі ви отримаєте результат. Якщо мова йде про те, що у вас хвороба, яка має якусь вторинну вигоду, тобто чи це якась захисна реакція на якісь там події, або ви якимось чином отримуєте якісь вигоди від своєї хвороби, то в принципі ви, якщо вам не вигідно вилікуватись, то ви хоч 100 разів до мене прийдете, вам все одно буде невигідно вилікуватись. Хіба ми будемо працювати зі всіма вашими вторинними вигодами і покажемо вашому мозку, вашій підсвідомості, яким чином можна отримати те, що ви отримуєте хворобою, якимось іншим шляхом. Так? І от тоді, коли ми навчимо мозок по-іншому, тоді мозок відпустить хворобу. Але це потрібно хотіти одужати. Ось. Зауважу, далеко не кожна людина хоче одужати. Так, і наступне питання. Виходить, ліки не потрібні, якщо працюємо з психосоматологом. І так, і ні. По-перше, дивіться, все залежить від того, на якій стадії хвороби ви до мене звертаєтесь, і чи не лише до мене, взагалі до психосоматолога. По-друге, з чим саме? Тобто, якщо це щось таке, що потребує для життєвого забезпечення ліки, так, ви їх приймаєте. Ми психосоматично працюємо з причиною хвороби, хвороба зникає, ліки відміняються. Потрохи, але це має робитися розумно, це має робити лікар і так далі. Якщо ви не довіряєте своєму лікарю, шукайте того, якому довіряєте. Зараз лікарів дуже багато, і зараз багато лікарів, які вивчають також нову германську медицину, тому зараз є вибір, повірте, якщо немає в вашому місті, можна відкрити Інстаграм і знайти того, хто в Інстаграмі веде також свою діяльність, свої прийоми, які також вивчає, наприклад, ту ж нову германську медицину, а зараз лікарів багато в цьому напрямку, тому Вибираємо, шукаємо, працюємо. Але сказати, що повністю не потрібні, я не можу. Так, я, наприклад, особисто обходжусь точно без ліків, але я реагую тут же, коли в мене щось відбувається. Я не затягую так, що, наприклад, мене тиждень щось болить, чи 2 тижні, і коли це доходить до вже такої крайньої точки, тоді вже кудись там звертаюсь. Тому і то для мене ліки — це лише гомеопатія, які я признаю, визнаю, якими я користуюсь. Так? Тобто в моєму арсеналі це лише гомеопатія, лише вітаміни. Але я не відкидаю такий варіант, що якщо потрібно буде щось не гомеопатичне, а інше, і це дійсно стоятиме гостре питання, то якби і такий варіант можливий. Але це за умов, що я зробила все можливе з іншого боку. Та, о, і ще одне класне питання. Якщо один раз пропрацювати випадіння волосся, де гарантія, що воно пізніше знову не почне випадати? Ось тут також, дивіться, ми реагуємо якимось чином на певні події в нашому житті. І от, власне, коли підсвідомість один раз попробувала реагувати на події саме таким чином, вона, ну, вийшла, так, вона запам'ятала, що таким способом виходить, таким способом і реагує далі. Тобто, якщо ви пропрацювали якусь штуку в себе, то немає абсолютно ніяких гарантій, що потім в вашому житті не станеться так, що ви стикнетеся знову з якимись життєвими обставинами, які змусять вашу підсвідомість також так реагувати. Але якщо ви в тривалій терапії, ви працюєте з собою не один там раз в 2 роки сходили до психосоматолога, коли у вас волосся випадало, потім через 5 років воно знову почало випадати, ви знову прийшли. А коли це така от робота, коли ви відчуваєте внутрішньо, що мені потрібно, от відчуваю якісь неприємні відчуття всередині, хочу їх забрати, попрацювати з ними, то внаслідок тривалої терапії ми міняємо ваші стратегії поведінки. Тобто ми вчимо підсвідомість реагувати вже не таким чином, а зовсім іншим на ті ж самі події. Плюс ті самі події взагалі можуть перестати викликати у вас стрес. Тобто там, де у вас то було стрес, то зараз це вже ну так та й так, взагалі без ніяких емоцій, без ніяких прийняття. Тобто просто прийняття, ну так склалося. Але це не викликає у вас якогось стресу, а тим більше якихось симптомів у вашому тілі. На сьогодні це всі запитання. Буду чекати в коментарях, чи вам взагалі заходить такий формат, і чи будемо продовжувати далі от саме так відповідати на ваші запитання.